32 питання порядку денного розглянули члени виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради в ході чергового засідання 27 лютого, яке провів міський голова Геннадій Глухманюк. Всі вони стосувалися інтересів громади та її жителів. Першочергово члени виконкому розглянули питання захисту житлових та майнових прав дітей, надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ці рішення ухвалюються для забезпечення благополуччя дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Значна частина питань порядку денного стосувалася роботи комунальних підприємств. Було заслухано звіти про виконання фінансових планів комунального міського підприємства «Теплоенергетик», «Житловокомунгосп», «Скорбота», комбінат комунальних підприємств, «Водоканал», «Тірас» та інші. Члени виконкому заслухали звіти про діяльність архівного відділу міської ради, роботу відділу фізичної культури та спорту, було піднято питання розвитку інфраструктури для активного відпочинку та підтримки спортивних ініціатив у місті. Також члени виконкому одноголосно підтримали рішення щодо встановлення меморіальних дощок. Розглянули питання оновлення складу постійної діючої комісії з розслідування фактів отруєння бджіл на території громади. Це питання є важливим для місцевих пасічників і має безпосередній вплив на екологічний стан регіону. Розглянуті питання охопили ключові сфери життя міста – від соціального захисту до благоустрою та фінансів. Прийняті рішення спрямовані на покращення умов проживання мешканців, розвиток інфраструктури та забезпечення стабільної роботи міських підприємств. Ухваливши відповідні рішення, члени виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради чергове засідання завершили.